Вітаю! Наша постійна робота – бути поруч із тими, хто найбільше потребує допомоги. Сьогодні на обліку в органах соціального захисту перебуває понад 25 тисяч людей, які отримують державну соціальну допомогу. За 11 місяців цього року на їх підтримку було спрямовано понад 1 мільярд гривень. Ці кошти були виплачені дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування, малозабезпеченим сім'ям, родинам, які потрапили у складні життєві обставини, а також людям з інвалідністю. Крім того, за рахунок обласного бюджету понад 11 тисяч мешканців області отримали матеріальну допомогу на суму 64 мільйони гривень. Ми підтримуємо родини загиблих військових і цивільних, допомагаємо пораненим, а також надаємо адресну підтримку тим, хто опинився в скрутному становищі. Крім цього, діти отримали підтримку на оздоровлення і реабілітацію. Громадянам, постраждалим від Чорнобильської катастрофи, виплатили майже 8 мільйонів гривень. Це кошти на продукти харчування, оздоровлення та додаткові відпустки. Також особам з інвалідністю, які постраждали від вибухонебезпечних предметів, спрямовано більше 230 тисяч гривень. Матеріальну допомогу отримали 53 військовослужбовці, звільнені з строкової служби загальною сумою понад 117 тисяч гривень. Нині на деокупованій території області працюють 17 закладів, які надають соціальні послуги населенню. Серед них 7 територіальних центрів соціального обслуговування та 10 центрів надання соціальних послуг. Більшість розташовані у сільській місцевості. Основне завдання цих установ – забезпечити комплексний підхід до вирішення соціальних питань і надати різнобічну допомогу тим, хто її потребує. За перше півріччя поточного року допомогу отримало 11 тисяч жителів. Через постійні обстріли правобережжя, а також відсутність працюючих будинків-інтернатів, цього року Департамент соціального розвитку області допоміг понад ніж 30 людей похилого віку та особам з інвалідністю знайти притулок у закладах соціальної сфери Миколаївської області. Триває безкоштовна евакуація населення. За 2 роки допомогли вивезти у більш безпечні регіони більше 48 тисяч людей. З них понад 6600 дітей та 470 маломобільних осіб. Якщо вам потрібна допомога з евакуацією, звертайтесь до контакт-центру ХОВА за номерами 0800 101 102 та 0800 33 09 51. Бережіть власне життя та своїх рідних. Продовжуємо піклуватися про здоров'я та відпочинок дітей. Оздоровлення пройшли майже 1500, з них 500 за кордоном. Зараз на відпочинку за межами України перебувають 74 дитини та ще 100 дітей знаходяться на оздоровленні в Україні. Зокрема, 8 дітей в дитячому центрі «Артек». Також провели 4 засідання комісії, які розглядає питання про статус постраждалих від Чорнобильської катастрофи. На них розглянули документи 10 людей. У результаті прийняли рішення про підтвердження їхнього статусу, і тепер вони отримують відповідні посвідчення.
Крім того, провели 7 засідань Координаційного центру підтримки цивільного населення при обласній військовій адміністрації. Розглянули питання реабілітації дітей з інвалідністю, оздоровлення дітей пільгових категорій, виплати за зруйноване житло, евакуацію з тимчасово окупованих територій, роботу служби зайнятості, розвиток послуг із ментального здоров'я та запуск соціальних прав на деокупованих територіях. Працюємо далі. Дякую за увагу.